Перше у Чернігові розпочався кубок з хокею на льоду серед молодіжних команд. Хоча учасники грали не справжньою шайбою, але задоволення від гри було у всіх справжнім. Звініт в ушах гріхає музика атаки. отдай на клюшку пас, сильний удар. Сильний удар. І все в порядку, якщо тільки на площадку. Великолепна п'ятерка і вратарь. Кубок організовано за підтримки Чернігівської обласної федерації хокею, управління фізичної культури та спорту, студентської ради Чернігівського державного інституту економіки та управління та Чернігівської обласної студентської ради, спонсори магазин Адреналін та розважальний комплекс «Базис». паднемо й пульсірує фанарі но є сліда не защищається Великолепна п'ятерка і вратарь. Сороми бой є тліновая дружина. Ми віримо мужеству отчайних парней В хокліи настоящи Трус не грає в хокей. грає в хокей. Всього в турнірі приймають участь 6 команд. Першого дня відбулися три зустрічі. А попереду в учасників ще чотири дні змагань та визначення переможців. Ребята играющих действительно много, а как такового купона, где может себя проявить молоді студенческая, так не было. Вот совет института экономики управління управления написал проект яким которым звернулися обратились к федерации обласної. областной. а также физической э, культуры и спорта, отдел нашего Черниговского городского совета. Вот Нас услышали, поддержали, и вот сегодня мы открываем этот турнир и проводим его впервые. Плюсовая температура подвела немного, получается немножко снежок мягкий, вообще конек не так едет. В принципе нормально, слишком загорелись, на первой игре хотели выиграть, полили все понемногу. В принципе нормально прошло, два, два мяча забросил, не шайбы, потому что у нас псевдо хоккей, ребята. Слідкуйте за новинами та датами проведення турнірів на офіційній сторінці у соціальній мережі. Та обов'язково приходьте вболівати за справжніх чоловіків. Хакі грають настоящи ущіри. Трусі грає в хакей. Трусі грає в хокей. Мы верим мужеству отчаянных парней в хоккей игру.